Олег Ольжич. "Господь багатий нас благословив". Читає Ігор Скаржинець. І вірити, і прагнуть невотще, безсмертне і величне, і яснебо. Ось лине хмара з літеплим дощем, і розверзається врочисте небо. Господь багатий нас благословив дарами, що нікому не одняти. Любов і творчість, туга і порив, одвага і вогонь самопосвяти. Солодких грон і променистих вин доволі на столах його веселих. Іди ж сміливо і бери один твойому серцю найхмельніший келих.